Сьогодні я продовжую показувати вам історії, які зазвичай бачать лише місцеві. Ми зануримося у ремесло, що передається поколіннями, дерев'яні маски, у яких ховаються характери духів і стародавні легенди. Ми знайдемо тих самих майстрів, чиї руки творять справжню магію, та поринемо в атмосферу місцевої церемонії, де, як виявилося, грають у своєрідне казино. І так, я теж ризикнула спробувати. І наостанок велике свято Галунган та Кунінган, час, коли духи спускаються з небес. Тож, занурившись у це все, ви побачите зовсім інший бік Балі.
Коли ми дивимося на будь-яку дерев'яну фігурку або ось таку маску, ми бачимо просто як сувенір. Але на Балі це не так. На Балі тут дерево живе. І кожен балієць вірить, що у ньому живе дух. Його потрібно просто розбудити. Тож, давайте будити.
Щоб розбудити дух цього дерева, треба роками вчитися майстерності. І це, як ви вже здогадалися, не так просто. Тож ми приїхали сюди, щоб побачити процес зсередини.
Хто виготовляє ці фігурки, маски? Ви самі чи, можливо, вам хтось допомагає?
Так, я сам. Але мій дідусь і мій батько також цим займалися, і від них я навчився мистецтва створення масок. А власноруч почав робити приблизно чотири роки тому. Все починається з ескізу, малюнку на папері, потім фарбування. Чому? Бо якщо почати з юного віку, то краще відчуваєш характер, форму, рух руки, усе це приходить із практикою.
А скільки часу займає одна робота? Ну, наприклад, одна маска, щоб зробити?
Ось ця маска займає тиждень, але треба бути дуже уважним, бо робота складна і делікатна. А ось цю – два місяці.
Вау.
До речі, на кожну маску наносять понад сімдесят шарів фарби, щоб вона довго зберігала свій вигляд. А ось цій масці вже сорок сім років. Тепер зрозуміло, навіщо наносити стільки шарів фарби.
А це має бути якесь спеціальне дерево, щоб виготовити таку маску ось.
Це спеціальне дерево, яке називається пуле. Перш ніж його зрізати, майстер разом зі священником виконує обряд, просять дозволу у духа дерева та приносять підношення. Деревина м'яка, легка і водночас міцна, її легко обробляти. Дерево швидко росте і ідеально підходить для виготовлення масок.
Тож багато майстрів вирощують або купують дерево у місцевих фермерів, обираючи породи, що швидко відновлюються. А якщо врахувати цінність матеріалу та майстерність роботи, такий сувенір уже не з дешевих задоволень.
Прості маски як сувенір коштують від двох мільйонів п'ятисот тисяч до трьох мільйонів п'ятисот тисяч рупій. Дорожчі маски виготовляються довше. Дерево спочатку кип'ятять три дні, щоб підготувати його і захистити від тварин.
А що символізують ці маски? Для чого вони?
Це на Балі символ Бога. Ось ця, наприклад, богиня Дурга. На Балі вона пов'язана з Шивою. Барон – це символ добра, а Дурга – символ темного начала. Їх використовують у спеціальному театрі. Разом вони уособлюють баланс – добро і зло, як інь і янь. Ця маска символізує добрий дух і успіх.
До речі, дуже раджу сходити на їхню виставу. Там можна ближче познайомитися з традиціями та культурою Індонезії. У них кожна маска – це окремий персонаж із власним характером. Дуже цікаво спостерігати, як змінюється людина, коли одягає її.
Це персонаж, який позіхає. Ця жаба на Балі – це символ музичного інструмента. Цього звуть Мас Сідакар'я. Сідакар'я означає символ. Сіда – це успіх, каря – церемонія. Тобто успішна церемонія, успіх у справі. Цей образ уособлює символ успішного проведення обряду. Його зазвичай використовують під час великих церемоній і виконує його танцівник.
Тут на Балі церемонії проходять ледь не щодня, від гучних свят до тихих родинних обрядів. І ми випадково потрапили на одну з місцевих.
Це час, коли громада збирається разом, щоби подякувати богам за життя, достаток і гармонію.
Звучить дуже просто. Це локальна церемонія невеликого району. Туристів тут немає, але були ми. Взагалі нас запросили наші хазяїни, у яких ми знімаємо житло. В цілому, щоб туди потрапити, перше, що вам потрібно, це одяг, їхній традиційний одяг. Виглядає він ось так. А ще жінкам під час менструації заборонено заходити до храмів. Загалом балійські жінки вражають своєю силою та витримкою. Під час релігійних церемоній вони несуть на головах високі композиції з фруктів, квітів, рисових тістечок і листя. Називається така композиція гебоган.
Після молитви частину підношень забирають додому. Фрукти вже вважаються благословенними і мають принести сім'ї добро і теплу енергію.
І тільки потім починається момент повернення до землі. Діти бігають та грають на інструментах.
Жінки тихо спостерігають або просто говорять, а чоловіки сідають у коло і грають у свою традиційну гру даду гамбар. А оце прям цікаво, тому ми підійшли ближче, щоб зняти це. Отже, що я зрозуміла? Це таке маленьке локальне казино, тільки максимально просте і дико атмосферне. Вони ставлять дрібні суми на картинки на полотні. Ведучий трясе чашку, і хто вгадав зображення на кубику, той і виграв. Все максимально просто. Це їхній такий спосіб розслабитися після ритуалу. Це не про гроші, а більше як про сміх, азарт і відчуття, що всі поруч. І так, навіть я зіграла. Поставила ставку.
Що ви думаєте? Закинула і виграла.
Скільки, покажи, виграла скільки?
Раз
Десять.
і два.
Йоле, то ти ще в плюсі, ми в плюсі сьогодні, кіся.
У цілому це була підготовка до великого духовного свята Галунгану. І якщо ви потрапите на Балі саме в цей період, то точно побачите прикрашені бамбукові панджори, що схиляються над дорогою. Це як така святкова гірлянда, тільки з філософією та духовним змістом. А ось це найгарніші панджори, які я тільки бачила. Хоча на власні очі я їх не застала, бо вони стоять в іншому районі. Але тепер ви точно знаєте, куди їхати. Цей день на вулиці безліч домашніх приношень. Жінки несуть гебоган на голові до храму, а ввечері цілі процесії з музикою і молитвами.
От і я зараз їду до головної дороги, де буде відбуватися свято Галунган.
На вулиці виходить баронг. Це священий дух-охоронець у костюмі, у якому ховається кілька танцівників. Він символізує добро, яке приходить захищати громаду. Разом із ним йдуть музиканти. Це створює атмосферу такої потужної живої енергії. Усе це частина традиції Галунгану, коли балінезійці вірять, що предки та добрі духи повертаються додому, а люди зустрічають їх із повагою, музикою і подякою. Наступного ранку тиша, але свята ще тривають близько десяти днів. У ці дні відбуваються домашні ритуали. Щовечора в цей період можна побачити, як діти й підлітки водять баронга і танцюють, заходячи у двори та збирають невеликі пожертви.
Hello!
Усе свято завершується кунінганом. І я теж його зняла. Як і завжди, жінки несуть гебоган, роблять підношення богам, моляться та проводжають предків до їхнього світу.
Нам дали ось такі штучки.
У храмах під час таких свят роблять благословіння тіртам. Це свята вода, її дає храмовий священик. Мені тричі налили воду в долоні, двічі її п'ють, а потім вмиваються. Після цього тобі дають рис, який приклеюють на лоб як символ чистоти, благословення і захисту.
Ми просимо благословення на спокій у родині, на світ і у серці. А ще, щоб баланс між людьми та світом духів залишався рівним. Після свята життя просто йде далі. Але ми знаємо, предки повернуться через двісті десять днів, і ми знову будемо їх зустрічати.
А ми з вами не будемо чекати двісті десять днів. Зустрінемося уже за тиждень, бо світ великий, а наші мандрівні історії тільки починаються. Тож до нових відкриттів і до нових зустрічей!
Давай, тільки обережно. О, Господи. О Боже, кіт, тільки не падай. Потихеньку.